Серед кривого рогу у четвер вранці здригнулася від вибуху. Валентина Петрівна каже: народилася у сорочці. Це вже другий ракетний удар, який вона пережила, і обидва рази була вдома. Нині особливо перехвилювалася, бо у неї гостювали діти і онуки. На мене потолок то впав. На мене стеля впала, шишка на голові. Діти злякалися. Та я й сама злякалася. Стеля в одній кімнаті обвалилася, балкон зруйнований. Все попадало. Кухня, вікна повилітали. Всі служби спрацювали оперативно. Дається взнаки досвід. Рятувальники, пожежники і медики прибули до епіцентру вибуху вже за кілька хвилин. Внаслідок ракетного удару пошкоджено близько 10 житлових будинків, три адміністративні будівлі, пошта, магазин, лінії електропередач, автомобілі. Пошукова рятувальна робота, мабуть, вже закінчені Обстежені пролеглі території були. Ми обстежували. Олександр, що теж наш парамедик з нашого фонду, разом з працівниками ДСНС, обстежили території одну людину, хлопці деблокували з квартири. З квартири. Ну, а так більше ми з пораненими, як ми не стикалися. Но, слава Богу, постраждалих немає, ну, тяжкий загиблих, немає, в принципі, ми вже свою роботу виконали. Були такі випадки, коли рятувальники діставали зі зруйнованих будівель людей без жодного ушкодження. З працівниками ДСНС почули про допомогу у сусідньому будинку. На другому етажі була дівчина, яка була заблокована, двері були заблоковано. Ми деблокаду зробили, дівчина вибула, вона не була постраждала, без явних трав. Одразу ж був розгорнутий штаб допомоги постраждалим. Тут люди отримують будівельні матеріали, аби першочергово закрити вікна та двері в квартирах. Місцеві жителі пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста. Поліція документує черговий воєнний злочин. Поряд розмістили павільйон, де криворіжці могли випити гарячий чай чи каву. Одразу ми були на місці. Руйнування, спілкувалися з ДСНС та з полиділіцією, вирішували, де нам ставати палаткою постраждалим та ліквідатором. Наразі ми надаємо гарячий чай, каву, смаколики, нашу підтримку. А також через дві години для постраждалих і ліквідаторів будуть сендвічі та гаряче харчування. Тетяна місцева мешканка каже: до укриття не добігла три кроки. Упала, упала чи... ще мені уламок, склав голову, потрапив кров, текла. Багато вибило скла, балконні рами пошкоджені сильно, все у склі. З податкової дівчинка постраждала дуже багато. У неї було посічено склом. Квартира Володимира страждає вдруге. Говорить, що й не засклив вікно, як знову доводиться все починати спочатку. Все скло повибивало на першому поверсі. Немає жодного цілого скла. Все повибивало минулого разу. Одне скло вилітіло. Зараз все повилітало.